32 роки Україна є незалежною країною. Поколіннями наш народ боровся за свободу та робить це зараз. Тисячі українців віддали своє життя за те, аби наша держава була вільною та процвітала. І аби вшанувати пам'ять усіх героїв, у Хмельницькому зібралися представники влади, військові та всі небайдужі. Поклали квіти до фотогалереї пам'яті Героїв Небесної Сотні та загиблих воїнів у зоні АТО ООС та стели пам'яті Героїв Небесної Сотні.
Найбільшу шану в цей день необхідно віддати нашим воїнам, тим, хто зараз на передовій, тим, хто виборює нашу перемогу. І, звісно ж, вклонитися дуже низько в пам'ять тих, хто поліг і не повернувся із бою, наші захисники, захисниці.
Сьогодні в кожному куточку нашої області, на жаль, відбуваються поминальні заходи з покладанням квітів до Героїв Небесної Сотні, до героїв, які віддали власне життя ще з часів АТО ООС, з початку неоголошеної російсько-української війни на сході нашої держави. Ми всі сьогодні об'єднані спільною молитвою за незламність, незалежність і територіальну цілісність нашої держави. І паралельно працюємо, і кожен на своєму рівні робить вклад в наближення перемоги. І загадуємо одне важливе бажання для кожного українця від старого до малого – найшвидшої, повноцінної перемоги.